Друзі, всім привіт! 4 місяці тому я ділився своєю стратегією по заробітку на валютних парах в своєму телеграм-каналі. Але так як ми з часом почали розглядати нові стратегії з більшим вінрейтом, скажімо так, вже якось ця стратегія почала забуватися, і зараз мені стало цікаво, як відпрацьовує дана стратегія, тому що дана стратегія раніше відпрацювала дуже круто і вона досить проста, навіть якщо ви вперше чуєте слово трейдинг, вам потрібно там трішки часу, щоб розібратися в цій стратегії. Тому давайте я відразу перейду на Binarium. Binarium – це брокер, на якому саме я торгую валютними парами. Всі корисні посилання я залишив в прикріпленому коментарі під відео і рекомендую скористуватися саме цим посиланням, якщо ви хочете перейти саме на цей брокер, тому що при пошуку в Гуглі можуть випливати різні фішингові посилання, що може досить недобре закінчитись. Тому рекомендую перейти саме за офіційним посиланням для українців. Після реєстрації у вас відкривається лінійний графік. Я рекомендую відразу переключитися на ось ці графіки від TradingView, тому що вони виглядають більш зрозуміліше і, в принципі, відразу ми переключились на наші графіки. І тепер дивіться, натискаємо на цю кнопку і обираємо фільтри валютні пари. Обрали валютні пари, в нас відкриваються ось валютні пари. І давайте беремо відразу євро-долар, тут найбільша прибутковість 92 тисячі з однієї угоди. І так, і тепер переходимо на сайт Investing і вводимо євро-долар в пошуку. Після чого в нас відкривається ось така сторінка, але нас цікавить саме технічний аналіз. Тобто Technical. Якщо у вас буде сайт англійської мови, то натискаємо на кнопку Technical. І в нас відкриваються ось такі індикатори. Ми відразу відкриваємо індикатор на одну хвилину і бачимо, що індикатор показує Strong Sell, а це значить, що ми відразу відкриваємо угоду вниз на одну хвилину. Тепер поясню, чому саме угоду вниз. Дивіться, нас цікавить цей індикатор, Summary називається, тобто сумарний індикатор. І ми бачимо ось такі значення: Strong Sell, Sell, Neutral, Buy, Strong Buy. Покупать, активно покупать, продавать, активно продавать і нейтрально. Нас цікавлять два значення, виключно Strong Sell, тобто активно продавати, або Strong Buy, активно покупати. Інші значення, якщо ми бачимо інші значення, ми просто змінюємо валютну пару і торгуємо на іншій валютній парі. Якщо в нас Strong Sell, ми відкриваємо угоду вниз, якщо Strong Buy, відкриваємо угоду вгору. Тому відразу, як я побачив Strong Sell, я відкрив угоду вниз. А вже бачите, вже оновились на Sell, але в принципі я думаю, що наша угода повинна відпрацювати. Точка входу у нас досить приємна, і я надіюсь, що за ці 10 секунд нас не збриє і ми заберемо вже перший плюс з першої угоди. Тобто, що показує, що стратегія ще й досі працює. Ага, повернення. Тобто ми вклали 9 тисяч і воно закрилось на тому самому рівні, де ми відкривались. Тому, в принципі, з цього ми нічого не заробили, але нічого й не втратили. Так, давайте, якщо тут немає чіткого результату, давайте наступну валютну пару GBP JPY. Так само ми заходимо в пошук і вводимо нашу валютну пару. Ось вона в мене вже в історії є, тому що Я вже користувався даною стратегією. І так само натискаємо технічний аналіз. І дивимось на одну хвилину, що покаже наш індикатор. Наш індикатор вказує Strong Buy, тобто активно покупати, тобто відкривати угоду вгору. Відкрили угоду вгору, знову ж таки на одну хвилину, і подивимось на відпрацювання даної угоди. Також в своєму телеграмі я описав і інші стратегії, які відпрацьовують досить класно, тому я рекомендую підписатись на мій телеграм, щоб ви могли побачити ці стратегії. І також я там описав стратегію money management, щоб в будь-якому випадку ви змогли заробити. Якщо наша угода закривається в мінус, я в принципі також покажу money management на практиці, щоб показати, як правильно торгувати і не втратити свій баланс. Це досить важливо. Дивіться, і почнемо з того. Давайте я відразу почну трошки про money management розповідати, поки наша угода відпрацьовує. Я укладаю угоди лише на 1% від свого балансу. Тобто, як ми бачимо, у мене баланс 900 тисяч, я уклав на 9 тисяч угоду. І, в принципі, з таким балансом 9 тисяч не є такою фатальною втратою, скажімо так. Але, в принципі, на дистанції такі прибутки, тобто ось ми заробили 8190 чистими. Такі прибутки на дистанції показують дуже класний баланс. Я починав свій шлях з 500 доларів рік тому і зараз маю ось такий баланс. В принципі, весь свій шлях я розповідав в телеграм-каналі, якщо комусь цікаво, можете зайти і переглянути. Посилання буде в закріпленому коментарі під відео. І так, наша угода відпрацювала. Давайте подивимося, що зараз показують наші індикатори. Індикатори досі тримаються на Strong Buy, тому відкриваємо ще одну угоду вгору, так само на одну хвилину. Відразу відкрию калькулятор, щоб ми могли наглядно бачити наші втрати або прибутки за це відео. Тобто, дивіться, з попередньої угоди ми заробили чистими 8190. 8190. Якщо ця угода відпрацьовує, ми, в принципі, також забираємо наш плюс. Вже, в принципі, ми зможемо побачити, що дана стратегія досить чудово себе показує. І, в принципі, можна і далі продовжувати по ній торгувати, навіть якщо у вас є певний досвід, це навіть краще. Тобто, якщо ви зможете побачити рівні підтримки, рівні опору і відкривати від них угоди, ваш вінрейт буде вищий. І, типу, це досить круто, але навіть не маючи ніяких знань, тобто маючи лише цей індикатор, маючи лише брокера, ви можете спробувати себе в ролі трейдера. Якщо ви боїтесь втратити свій баланс, на Binarium також є демо-рахунок, який вберігає вас, як сказати, від ризиків, тобто від ризиків втратити реальні кошти, ви можете просто поторгувати, подивитись, чи взагалі вам підходить ця стратегія, чи ні. Так само, можливо, вам підійдуть інші стратегії. Тобто це все можна попробувати абсолютно без ризиків. І так, ще одна наша угода приносить прибуток, тобто ще плюс 8190 за дві угоди, і вже за дві угоди ми побачили ось такий прибуток.
Так, давайте оновимо, відпрацьовує досить класно. Знову Strong Buy. Знову відкриваємо угоду вгору і знову на одну хвилину. Блін, друзі, подивіться, як ця стратегія досі себе чудово показує. 3 з 3 угод ми закрили в плюс. І це просто неймовірно. Давайте ще додамо 8190 до нашого загального прибутку. І вже за це відео просто за 3 угоди ми витратили 4 хвилини, уклали 3 угоди просто по цьому сайту, і ми заробили вже 24 570 гривень. І в принципі це досить легко, і я шокований, що вже пройшло стільки часу, а стратегія так круто відпрацьовує. Дивіться, і графік пішов далі вгору, тобто наші індикатори і далі показують Strong Buy, так, активно покупати, і наш графік іде вгору. В принципі, прям супер. Я радий, що і далі працює наша стратегія. Більш детально про money management, щоб уберегти себе від втрати балансу, все-таки прочитайте в моєму телеграмі, або можете подивитись попереднє відео. В попередніх відео в мене були мінусові угоди, і я їх перекривав по стратегії money management. Там я більш зрозуміло все розповів, можете перейти і переглянути. Тому так, така інформація. Всі посилання я залишу під відео. Дякую за перегляд і до зустрічі.